Брати і сестри, будемо переживати місяць листопад, котрий в католицькій церкві призначений особливою молитвою за померлих. Але цей листопад розпочинається урочистістю усіх святих, для того, щоб ми могли подивитися на тих, які прославляли Бога, які жили Богом, які слухали Бога, які йшли за Богом. Тому церква, яка переживає в цій прославі, вона показує тих святих, щоб ми могли їх наслідувати. 2 листопада ми будемо молитися за всіх вірних померлих. А також 5 листопада будемо молитися за всіх померлих трьох францисканських орденів. Церква хоче нам таким чином сказати, що смерті немає, що є життя, що є вічність. І про це нам говорить Христос. І тому ми, як та церква, яка подорожує тут на землі, віри в життя вічне. І брати і сестри, які знаходяться в чистилищі, так вчить нас церква, вони потребують нашої молитви, тому що вони очікують на це воскресіння, очікують на це очищення. І тому протягом місяця листопада будемо просити доброго Бога про милосердя, щоб Господь простив їхні гріхи, дав їм вічну радість. І також протягом 8 днів, починаючи з 1 листопада по 8, церква дає можливість отримати повний відпуст за одного померлого чи кожного дня за якогось іншого померлого, який є близьким твоєму і моєму серцю. Тому це місце, звідки ми робимо цей запис, це місце, щоб показати нам, що є надія, що це місце, де вони спочивають, де померлі очікують на Воскресіння, це те місце, де ми можемо приходити і молитися за них, особливо за воїнів, за всіх тих, хто захищав нашу батьківщину, хто віддав своє життя за нашу свободу. І не тільки воїнів, але також наших близьких, рідних, друзів, приятелів, братів, сестер. Молимо за них, просячи, щоб Бог дав їм вічну радість, вічне життя. Тому запрошую, щоб ми робили цей крок віри, так як зробив це Авраам. Прийти і молитись, прийти і просити Бога про милосердя, про вічність для тих, котрі вже, як вже сказав, перейшли до вічної радості. Тому запрошую вас в цьому місяці листопаді пам'ятати особливий спосіб за померлих. Напевно, кожен з нас має когось знайомого, чи близького, чи рідного, чи батька, чи маму, чи тата, чи сестру, чи брата. Пам'ятати про них в молитві. Тому нехай це місце також нам нагадує, що смерті немає, є Воскресіння, є Пасха. Тому запрошую прийти на це місце і молитися за померлих.